Я не хочу ризикувати і завжди впевнено почуваюся у своїй машині.
Я знаю, що моє авто ніколи не підведе мене на дорозі, і тому довіряю йому.
Мене приваблює зручність у користуванні та якісний сервіс по всій Україні у разі потреби.
Я хочу отримувати комфорт та безпеку за адекватні гроші.
Тому
я обираю
Toyota Camry
у офіційного дилера.
Toyota Центр Львів, Діамант, вулиця Сахарова, 43, телефон 032 297 79 44.
Перша у світі електронна система допомоги при підйомі, система допомоги під час спуску та аварійні гальма у Toyota Land Cruiser Prado дозволять вам відчувати впевненість у будь-якій ситуації.
Легендарний Toyota Land Cruiser Prado. Тільки зараз у офіційного дилера від 272 600 гривень. Toyota Центр Львів, Діамант, вулиця Сахарова, 43, телефон 032 297 79 44.
Генеральний спонсор програми «Анекс Тур». Це не туризм, це життя.
Привіт, це «Екстремальний вікенд» і я Оля Мовчан. Якщо вам набридли жахливі українські дороги, подивіться на українське бездоріжжя. Думаю, воно вам обов'язково сподобається.
Спонсор програми «Тойота Центр Львів», офіційний дилер «Тойота» у західному регіоні.
Романтики з вузької дороги переселяються у широкий ліс. Вони, звичайно ж, на широких шинах. Перше в Україні змагання із GPS-орієнтування. Пригоди для нашої знімальної групи почались ще на шляху до табору учасників Gorgan Trophy '07. Це не Крим і Рим, набагато серйозніше. Передгір'я Горган, кам'янистої частини Карпат, найскладнішої для проходження на своїх двох і на чужих чотирьох. Працівники Осмолодівського лісництва саме зараз, коли до старту перегонів Gorgan Trophy залишилось півгодини, вирішили прокласти трубу акурат через єдину дорогу. Патріот, на якому ми їдемо, виглядає грізно. Але, схоже, така переправа йому не до снаги, якщо уже лісовіз не може впоратись. Але у нас є хороший стимул. Якщо запізнимось на старт, то вже не зможемо наздогнати учасників. Доводиться прориватись. Ну от, труби, хоч і не мідні, ми теж пройшли.
Далі не менше небезпеки. Дорога під скелею, враження, що ось-ось осиплеться. Гострий камінь може зашкодити набагато більше. Цього разу обійшлося.
Такова жизнь.
Та все це вже не має суттєвого значення. Ми запізнились. Учасники проїздять повз нас і поспішають на маршрут. Це кінець. Та ні, кілька учасників не стартували. Чому? Навіщо вони втрачають час? Що це за домашня атмосфера під час таких складних змагань? Організатори заспокоюють. Тут варто витратити час на планування маршруту. Gorgan Trophy – перші в Україні змагання з GPS-орієнтування. Тобто учасники за допомогою навігаційних приладів повинні за координатами якнайшвидше відшукати 32 контрольні пункти,
Око друже.
сфотографуватись біля них разом зі своїм транспортом і повернутись у табір. На все про все 36 годин.
Контрольні пункти взагалі розташовані на ділянці 6 на 8 кілометрів, не просто розкидані, тобто немає якоїсь системи проходження тих всіх пунктів. Кожен екіпаж собі самостійно визначає, який пункт в якій послідовності мусив взяти.
10 позашляховиків і 2 квадроцикли. Останні навіть не змагаються між собою. То навіщо вони їхали сюди з Києва?
Ми хочемо довести, що ця техніка має право на життя і що ця техніка краща, ніж джипи. Тому ми маємо проїхати швидше і вернутися на фініш.
Сергій Осадчий – відомий джипер і телеведучий. Його напарник на Gorgan Trophy – Олексій Резніков, зірковий адвокат. Обидва ночуватимуть у наметі, їстимуть польові харчі і, можливо, падатимуть обличчям у багнюку.
Це збуджує кров, примушує рухатися, і це адреналін, який потрібен нормальному здоровому чоловікові.
Все орієнтування складно тим, що до кожної точки досить важко під'їхати в плані рельєфу. Є болота, річки, каміння.
Ми їдемо за учасниками. Не відставай.
Точка К коштує лише 20 очок зі 100 можливих. Але щоб до неї дістатися, потрібно було розпилити два дерева, подолати величезне болото, ну і, звичайно, мати купу сміливості. Подивись на цю ниву. Титанічні зусилля команди номер 9 не можуть не здивувати. Нива 2121 приїхала з Криму кілька годин тому. Учасники провели добу в автомобілі на трасі для того, щоб ще півтори доби пробиратись бездоріжжям.
Жестко, жестко. На Ниве, конечно, тяжеловато, но потихоньку. Главное участие. Приехали поучаствовать, потому что интересно, формат соревнования 36 часов. Интересно просто. Мы пока доехали до лагеря, были довольны, уже понимали, что не зря приехали. Сейчас это мы просто наслаждаемся. У нас Крым маленький, потому и стараемся мы меньше чужих там водить, потому что, ну, больше заповедники, лесники не рады. Мы так... А здесь супер, это тайга. Это вообще для нас это очень интересно.
Прорубуватись доведеться ще не раз. У цей бік від табору кримчани помчали першими. Схоже, вони обрали гілку точок, що розташовані проти течії центральної траси перегонів. У нас якби головна траса ця річка.
Так, і відгалуження в різні сторони, вліво-вправо від річки по пів кілометра, кілометр, там стоять точки.
Поїхали? Сусідні потічки – це як бокові дороги. Точки на них складні тим, що карпатські ріки вузькі, і позашляховикам складно у них протиснутись. З іншого боку, кам'яні брила на дні – це вам не бруківка. Нива В'ячеслава Ксьонза тут перша.
Улыбнись на букве Я!
За 30 балів вона не коштує, коштує більше. Пороги на потоці, перепади, камені, то саме складне.
Ми з'їдемо з траси, треба, щоб було важче.
Дві польські команди на самураях від Сузуки підчіплялись хвостом до інших учасників. Самотужки вони не взяли б складних точок. Дехто повернувся у табір з поломками, декому довелось довго блукати, а хтось звертався хоча б за найменшою підказкою до організаторів.
N, X, Y.
Л У ми пройшли.
Оце вихід на кордон.
Ш, У, С.
Поняв?
Поняв, але тепер дивись. Я думав, що от тут вихід на кордон, вот.
Ну, Тарас.
Чи зможе хоча б одна команда з 10 у класі підготовлених позашляховиків зібрати усі точки? Чи вдасться квадроциклістам здійснити задумане? Схоже, що через усі болота, ущелини і хащі на шляху не проїде жодна команда. Друзі застрягли в болоті, а за першим правилом автостопщика ми не можемо залишати їх в біді. Тож екстремальний вікенд цього разу витягатиме джип із багнюки. Звичайно ж, це жарт. Витягнути тонну залізяччя з багнюки – справа не для жіночих чи навіть чоловічих рук, а для спеціальної техніки. Для того, щоб слідкувати за перебігом подій, нам потрібно мати відповідно тюнінгований транспорт.
Піднімати. Встановлений силовий бампер для того, щоб можна було валити перед собою ліс чи якісь там перешкоди, на якому закріплена, знову ж таки, лебідка. Тут стоїть електрична лебідка, тобто електродвигун, який крутить через систему шестерень барабан, на який наматується трос, який тягне машину вперед.
Цей ніс теж не для краси.
Це шнорхель, через який попадає повітря в двигун. Власне кажучи, забір повітря відбувається на рівні даху, коли переїжджаєш перешкоди водяні, щоб по капот води трохи вище, щоб машина могла їхати, не хлебалась води.
Це дві головні речі, які повинні бути у позашляховика на таких змаганнях. Дрібниць, звісно, теж вистачає. Якщо чимсь знехтувати, не лише пролетиш з нагородами, а й взагалі не дістанешся фінішу. Команда з Ужгорода так хотіла здобути точку вартістю у 100 очок, що залишила тут, на румунському кордоні, свій 69-й газ. Ми разом із організаторами ледве спустились на лендкрузері. Довелось застосовувати усі відомі засоби. Тим часом Даріус Данусас та Вітіс Пожела за 9 годин зібрали усі контрольні точки. Ось так. Найкраще в Карпатах орієнтуються литовці.
Із різницею в 20 годин вдалося дістатись усіх КП квадроциклістам з Києва. Єдина львівська команда Мирослав Карпінський і Олександр Ревенюк на другому місці серед позашляховиків. Відстали від лідерів лише на 2 точки. Команда номер 9 під керівництвом В'ячеслава Ксьонза прийшла восьмою. Але для неї Gorgan Trophy 2007 створили окрему нагороду за волю до перемоги. І є за що. Учасники визнали ці змагання одними із найскладніших позашляхових перегонів в Україні.
Спонсор програми Toyota Центр Львів, офіційний дилер Toyota у західному регіоні.
Наступного разу ми будемо теж поблизу кордону, спілкуватимемось з тими, хто допомагає його охороняти. І робить це досить агресивно. Побачимось за тиждень. Па-па!
Генеральний спонсор програми «Анекс Тур». Це не туризм, це життя.
Перша у світі електронна система допомоги при підйомі, система допомоги під час спуску та аварійні гальма у Toyota Land Cruiser Prado дозволять вам відчувати впевненість у будь-якій ситуації.
Легендарний Toyota Land Cruiser Prado. Тільки зараз у офіційного дилера від 272 600 гривень. Toyota Центр Львів Діамант. Вулиця Сахарова, 43. Телефон 032 297 79 44.
Я не хочу ризикувати і завжди впевнено почуваюся у своїй машині.
Я знаю, що моє авто ніколи не підведе мене на дорозі, і тому довіряю йому.
Мене приваблює зручність у користуванні та якісний сервіс по всій Україні у разі потреби.
Я хочу отримувати комфорт та безпеку за адекватні гроші.
Тому
я обираю
Toyota Camry.
У офіційного дилера.
Toyota Центр Львів Діамант. Вулиця Сахарова, 43. Телефон 032 297 79 44.